Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми оглянемо день шостий на Євро двадцять двадцять чотири і розпочнемо з матчу Хорватія-Албанія, який вчора закінчився з рахунком два два. Албанці вийшли вперед першими і вже здавалося, що вони зможуть навіть перемогти, але Крамаріч зрівняв рахунок на сімдесят четвертій, а потім ще й одразу в наступній атаці забили хорвати і другий свій гол. Будімір вдарив і відскочило від захисника Албанії, Джасула його звати, на сімдесят шостій хвилині зарахували йому автогол, і хорвати вийшли вперед, і потім якимось дивом на п'ятдесят, на дев'яносто плюс п'ятій хвилині цей самий гравець, який забив у свої ворота, забив вже за Албанію, зрівнявши рахунок два два. Насправді албанці вчора виглядали супер круто і заслуговували на перемогу, але, на жаль, вони не змогли її здобути, хоча для України, мабуть, це найкращий результат, який міг би бути, тому що якщо у боротьбу, якщо Україна буде боротися за третє місце, то там буде виходити чотири з вроді шести найкращих третіх місць. А Албанія зараз, маючи одне очко, ну це нам ще треба здобути якісь очки для того, щоб на щось претендувати, але на, якщо треті місця будуть мати по одному, по два очки, це, я думаю, якщо наша буде одна перемога, то буде шанси на вихід далі. Але це все якщо, якщо. Це будемо вже дивитись завтра в матчі проти Словаччини. Йдемо далі. Шотландія, Швейцарія, матч, який вчора завершився з рахунком один один. Шотландія забила перша на тринадцятій хвилині, Мактоміней вдарив. Там від захисника відскочило, і спочатку писали, що це автогол захисника Швейцарії, але зарахували все-таки гол на Мактомінея. Ну і на двадцять шостій хвилині Чердан Шакірі, коротше, таким ударом красивим зрівняв рахунок на двадцять шостій хвилині. Можете зайти подивитись в Телеграм його гол, я думаю, ви вже його бачили, але все одно. І цей хлопчина став першим гравцем, який забивав на трьох поспіль євро і трьох поспіль чемпіонатах світу, вроді би так. Він супер вчора гол поклав. Я б сказав, в стилі, я навіть не знаю якому. Ну, в своєму стилі він красиві голи забиває частенько, тому Чердан Шакірі вчора вивів Швейцарію, зрівняв рахунок, але швейцарці вчора мали, вчора мали шанс і перемогти, там Емболо вилітав один на один і навіть забивав, але там були, було положення поза грою. Йдемо далі до їхньої групи, це матч Німеччина два нуль е, Угорщина. Забивали Мусіала і Гюндоган.
І дивимось на таблицю, це вже можна офіційно сказати, що Німеччина гарантувала собі вихід у плей-офф. Далі в цій групі будуть боротися шотландці і швейцарці за третє місце. В принципі, ще мають за друге місце. І, е, і Угорщина має шанс у разі перемоги претендувати на третє місце, яке, можливо, їх виведе далі. Хоча це буде дуже важко. Дивимося оцінки Німеччини, оцінки Швейцарії і Шотландії. Найкращим гравцем матчу був Мактоміней, але, здається, статуетку получив Шакірі. У німців вже ж був найкращий Ілкай Гюндоган, Джошуа Кіміх навіть був найкращим, але Ілкай Гюндоган забив гол і отримав статуетку кращого гравця матчу. У албанців таким був воротар Стракоша, Лука Модріч був у хорватів, Крамаріч. Не пам'ятаю, хто отримав там статуетку, Крамаріч найвищу оцінку має. Ну, але вчора албанці показали класну гру. Було б добре, я вболівав вже за них потрошки, щоб вони перемогли Хорватію, щоб була якась сенсація. На жаль, цього не сталося, але албанці бились до останнього і могли і зрівняли рахунок навіть у програшному становищі після двох приголомшливих голів в свої ворота. Тож такі справи. Сьогодні у нас будуть грати іспанці, італійці, Словенія проти Сербії і Данія проти Англії. Свої прогнози я зараз робити не буду. Вчора я вгадав матч Німеч... рахунок матчу Німеччина-Угорщина і також отримав тут по два очки за голи команд. Тож, хоча можна зробити і зараз, але я не знаю, який матч, який рахунок може бути в Іспанії і Італії. Я думаю, один нуль або два один. Мені здається, можливо, два один я поставлю, хай буде так. Данія, Англія, не знаю, можливо, два нуль на, поставлю на Англію. Можливо, я підкоректую, підкоригую свій прогноз вже перед матчем. Словенія, Сербія. Мені здається, серби сильніші будуть. Але я не пам'ятаю, хто то. Хоча Словенія теж непогано грала, там Шешко. Я думаю, один один, да, можливо, такий результат і буде. Тож я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на цей YouTube канал. Також заходьте в Телеграм канал. Там всі, всі відео з матчів, всі події, оцінки, статистика, коментарі та відео голів з поєдинків. Я вас чекаю там, ставте лайки, підписуйтесь, дивіться. Дякую вам за перегляд. Бувайте!